Наближається Різдво, і напередодні цього свята господині готують кутю. Зараз і ми спробуємо. Для цього нам потрібно відварити рис або пшеницю, подрібнити мак і залити кип'ятком, подрібнити горіхи, які вам до смаку. Далі беремо гарненький апельсин, нам знадобиться його смачний сік і духмяний аромат, який потім насичить страву. І так у нас готові усі інгредієнти. Відварений рис, ізюм, горішки, апельсиновий сік, мак і мед. Тепер потрібно все змішати і залишити страву в спокої на 1-2 години. Всі смаки з'єднаються, і в нас вже готова смачна різдвяна кутя. Гарного настрою, миру та злагоди!